Заваріть собі чайок і перейдемо до перегляду і знайомства. Ви на каналі Дім в'язання. З вами Таня Федас. Я вам пропоную передивитися мої роботи, щоб ви зрозуміли мене як майстра, щоб ви побачили мій почерк, те, як я в'яжу, з чого я в'яжу, що я в'яжу. В мене канал не новий. Я вже декілька років є на Ютубі, і багато з цих моделей, які я сьогодні ось тут виставила, вже було зв'язано моїми підписниками, моїми дорогими підписниками. Зараз трішки змінилося на моєму каналі. Ну, по-перше, змінилася мова. Канал буде вестися українською мовою. Кому не зрозуміла українська мова, але ви би хотіли залишитись на моєму каналі, я тепер майстер-класи знімаю попетельно, ну, наводячи камеру на руки, і якщо у вас є бажання зі мною працювати, то, не розуміючи української мови, ви можете повторювати за мною по руках. Я так роблю, коли я заходжу на японські сайти. Я підписана на дівчаток з Туреччини. Я не знаю їхніх мов, але я слідкую за їхніми руками і беру собі деякі ідеї, які мені сподобалися. Так що питання мови на моєму каналі прийняте і воно остаточне. Канал буде вестись на українській мові. Кому ну, це не підходить, не подобається, мене не треба повідомляти про те, що ви відписуєтеся, ви просто відписуєтеся і все. Хто хоче зі мною залишатися, той знаходить вихід. Далі, нові дівчатка, які зараз підписуються на канал, дякую вам. Мені дуже приємно бачити вас, ну, нових моїх відвідувачів канала. І я вам запропоную, якщо ви тільки початківець, то в мене будуть такі деякі відео для початківців. Ми будемо вчитись в'язати гачком, будемо вчитися в'язати спицями.
Я вам скажу, що я всю роботу роблю сама. Я сама в'яжу, сама фотографую, сама все це оформлюю в інтернеті, сама продаю. Ну, я багато що вже вмію. І якщо треба буде з кимось ділитися і цим, ну, може, ви також захочете відкрити YouTube канал, схочете, ну, фотографувати, продавати, майстер-класи робити. Ну, в общем, те, що я вмію, я ділюся. Так що, якщо вам підходить мій канал, оце, що я вам зараз все розказала, то, будь ласка, підписуйтесь, і ми з вами будемо працювати. В мене мої відеоролики будуть виходити зараз частіше, чим я робила це раніше, тому що я дуже хочу, аби люди в безкоштовному доступі мали деякі мої знання, і мені не шкода, і я з вами буду ними ділитися. Ну, дякую всім за перегляд, за те, що ви на моєму каналі. Хто хоче далі працювати, підписуйтеся, будемо працювати. На все добре. З вами була Таня Федас і канал Дім в'язання. До нових зустрічей. Бережіть себе. На все добре.